Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я б хотіла поговорити на таку дуже актуальну, як на мене, тему, судячи з коментарів, які я прочитала під своїми попередніми відео, про те, чому незайманість уже, так скажімо, вийшла із моди і дуже невелика імовірність, що знову з'явиться ця мода на неї. Я, знову ж таки, прочитала дуже багато коментарів від чоловіків про те, що жінки не мають права ні на що претендувати, не мають права якісь свої ставити умови, щось очікувати від чоловіків. І все це в основному через те, що вони навіть не є незайманими. Тобто чоловікам зараз начебто дуже важко знайти собі таку жінку. А чомусь більшість чоловіків, ну як це стверджувалось знову ж таки в коментарях, хочуть собі саме таку жінку, і вони готові одружуватися саме з такою жінкою. Хоча парадокс, потім читаючи знову коментарі, дуже сумніваєшся, що чоловіки готові одружуватись, тому що знову ж таки вони стверджують, що це потрібно тільки жінці, тому що таким чином вона може там розвести його на гроші потім, після того, коли вона з ним розлучиться, і відповідно одружуватись вони теж не поспішають. Але якщо б вони це і робили, то тільки з жінкою, яка була незайманою. І ось такий цікавий момент, що як це взагалі відбувається у, не знаю, у уяві цих чоловіків, от як вони це уявляють собі, якщо вони не хочуть, наприклад, одружуватися з жінкою до того, як вони з нею пересплять, тому що їм потрібно переконатися, що жінка їм підходить, як вони це кажуть, потрібно зробити певний такий тест-драйв, а тільки після того можна говорити про щось, тому що вони не хочуть брати, так скажімо, кота в мішку. Але при тому жінка має бути незайманою. Тобто, де ці жінки, які мають себе берегти, де вони мають знаходитись? Тобто вони мають от берегти себе, не знаю, до якого там віку, до 30, 40 і далі років, доки не знайдеться якийсь такий прекрасний принц, який прийде і скаже: ось я на тобі одружуюся, я знаю, що ти там незаймана, і все, я беру тебе собі в дружини, і тільки після того у нас буде там секс і все інше, і ми будемо з тобою дуже щасливі разом. Ну, дуже маленька імовірність, що таке взагалі станеться, тому що якщо чоловік навпаки дізнається, що жінці там, наприклад, уже умовно за 25 і вона ще не займана, значить точно з нею щось не так, чому так відбувається, значить і мені не потрібно з нею зв'язуватись, бо, напевно, з нею точно там щось не в порядку, раз от до цього часу і ніхто не захотів, так грубо кажучи. І це тоді вже не йдуть розмови про те, що яка вона молодець, що вона себе зберегла, що вона хотіла тільки один раз з одним чоловіком і на все життя там побудувати стосунки і мати тільки з ним інтимні стосунки. Тобто про це чомусь тоді вже не говориться, а навпаки думається, що це щось дивне і потрібно оминати таку жінку стороною. Це один ще такий цікавий аспект, який чомусь замовчується цими чоловіками. І так само дуже цікаво, що більшість чоловіків якраз і підштовхує, так скажімо, жінок до того, щоб вони не носилися своєю так незайманістю, як зараз з нею носяться оці чоловіки. Тому що дуже мало є чоловіків, які справді готові брати відповідальність і, наприклад, після того, коли вони переспали з жінкою і дізналися, що це було в неї вперше, що вона до цього була незаймана, дуже мало який відсоток чоловіків готовий одразу вести цю жінку в ЗАГС, одружуватись з нею і там будувати сім'ю. Хоча чому б то, здавалось би, так, от знайшов ти ту свою ідеальну жінку, знайшов ти свою цю незайману жінку, то все, бери її, одружуйся і створюй сім'ю. Але ж ні, ні, в основному чоловіки чомусь так не роблять. Вони вважають, що ну, гарно провели час і все добре, і до побачення. Тобто своєю цією такою поведінкою вони, так скажімо, навіть і підштовхують жінок до того, щоб вони не чекали на оцих прекрасних принців, які оцінять те, що вона себе берегла, а починали поводитись так, як і поводяться чоловіки. Тобто, якщо чоловіки намагаються розвести жінку на секс, відповідно, жінки теж вже починають думати, що ну раз це єдине, що потрібно чоловікові від мене, то чому я маю себе обмежувати, чому я маю якось себе там довго берегти, не знати для кого, якщо все одно це ніхто не оцінить. І так само починають вести такий спосіб життя, як і чоловіки, або просто розводити навіть чоловіків на гроші, відповідно. Тому ось така ситуація, і тому ті чоловіки, які найбільш голосно кричать про те, як вони хочуть тільки незайманих, тому що тільки від незайманих вони можуть точно знати, що це їхні діти, хоча це не має нічого спільного з цим. Те, що ви, наприклад, у неї будете другий чи третій, це не означає, що вона буде вам зраджувати, або що це не ваші діти, тому що абсолютно тут немає ніякого зв'язку логічного між цим. Тим більше буває, що навіть якщо жінка була незаймана, а потім вона одружилася, це жодним чином не робить гарантії, що, наприклад, вона не може вам зраджувати. Тому доволі дивний, <coughs> як на мене, от такий зв'язок між цим. Але знову ж таки, останнє, що я хочу сказати, це те, що чоловіки, які шукають собі незайманих жінок, вони мають поводитись відповідно. Тобто, якщо ви цього хочете, ви теж маєте, так скажімо, не шукати собі просто легких стосунків, просто сексу на стороні, а шукати відповідну жінку, яка буде мати такі цінності, і одружуватися з нею, а не просто перебирати і думати, ой, ну з цією можна просто там переспати, а цю можна для сім'ї. Тобто, якщо б чоловік кожен, який так шукає і береже незайманість, одружувався після того, як він дізнається, що от вона була незаймана, тоді у жінок було б, напевно, більше мотивації дійсно зберегти цю незайманість для того свого єдиного чоловіка. Тобто вони би бачили, жінки, що чоловіки готові нести відповідальність за свої дії, що вони готові одружуватися І, відповідно, ну, тоді була б інша ситуація. Якщо ж жінки так само цього не бачать, бо чоловіки до цього не готові, вони навпаки кричать, що їм не потрібно одружуватися, тому що це все потрібно тільки жінкам, але при тому жінки <laughs> мають бути незаймані, бо тільки з такими можна одружуватись, ну це доволі дивно і якось абсолютно абсурдно і нелогічно звучить. Тому дуже було б цікаво дізнатися думки цих же чоловіків, ну і всіх інших на цю тему, як ви на це дивитесь. Бо доволі така актуальна і гостра, я б сказала, тема. До нових зустрічей, дякую за увагу!